Компартії України ніяк не прийде кінець. У суді знову перенесли розгляд справи про заборону її діяльності. Цього разу на невизначений термін. Нагадаю, що Мін'юст просить суд заборонити діяльність ка пе у через підозру у сепаратизмі. Щодо членів Компартії відкрили понад триста кримінальних проваджень. Зокрема, Мін'юст має докази того, що керівництво партії відкрито підтримувало анексію Криму Росією. Крім того, комуністи створювали і фінансували терористичні організації на Сході.
За годину до початку засідання біля окружного адміністративного суду аншлаг. Журналістів у залу не пустили, бо, за словами охорони, там мало місця. Тим часом під будівлею мітингують півсотні прихильників ка пе у.
Ганьба Міністерству юстиції!
Щойно зайшовши до зали, учасники процесу повертаються назад. Кажуть, розгляд справи знову перенесли. За офіційною версією, через перебої зі світлом. Та представники позивача переконані, все підлаштували комуністи, аби затягти процес, оскільки відсутність рішення про заборону Компартії дає їй можливість брати участь у виборах.
Причина переносу нібито відсутність світла в суді. Хоча ми бачимо, що світло в суді є. Таке відчуття е, залишилось після от сьогоднішнього епізоду, що зрежисована е, ситуація по, навмисно по відтяжці розгляду справи. Е, сьогодні, знаєте, ми раніше зустрічались з такими прийомами, коли то немає світла, то зал не вміщає всіх бажаючих.
Зачувши звинувачення, адвокат комуністів запевняє, у затримці вони не зацікавлені, бо, мовляв, мають докази непричетності партії до антидержавних дій.
Ну, як ви чули виступ попередника, представника партії «Свобода», він звинувачив в тому, що начебто, начебто це все зрежисовано. Ми отримали попередній висновок одного з депутатів Бундестагу, який повністю, е, він є фаховим правником, він е, займається створенням законів в Бундестазі парламенту, і він чітко однозначно сказав, що той позов, який був поданий Міністерством юстиції, навіть за формальними ознаками далекий від поняття позову.
Разом з тим, відомий багаторічний політв'язень Юрій Шухевич, який теж нині прийшов до суду зі сторони обвинувачення, вважає, що позов поверховий і уряд його може програти.
Я вважаю, то, що той позов, який дав уряд, ну, в особі Міністерства юстиції, він є дуже поверховий. І такий позов можна просто програти в суді. Так треба судити саму оцю ідеологію, засудити, довести ті злочини, які вони зробили, і за це їх судити, а не за те, що якийсь там допомагав терористам в Донецьку, а другий в Луганську фінансував.
До слова, слухання відкладають уже не вперше, коли буде наступне, поки невідомо. За словами учасників процесу, дату суд має повідомити сторонам додатково. Аліна Ніколаєва, Віталій Колот, ТVi.